Із танцями та подарунками в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей відбулося справжнє свято до Всесвітнього дня дітей, що подарувало юним чернігівцям незабутні емоції.
Ми запросили до Чернігівської обласної бібліотеки для дітей дітей громадської організації «Ветеранський простір Серцевір». І не лише дітей, а дітей з їхніми родинами. Ми хочемо всі разом ще раз нагадати всьому світові про те, що права дитини – це на сьогодні найважливіше. І кожна дитина має право на щасливе дитинство, на родину, на навчання, на відпочинок і, звичайно, на безпеку та мир.
Дітки, ну, мають залишатися в сто відсотків в увазі, в центрі, бо зараз іде війна, і ми всі знаємо, що був коронавірус, і як діти поступово асоціалізуються, тому ми намагаємося всіляко їх долучати, залучати, щоб вони між собою могли поспілкуватись, познайомитись, ну і побувати на заходах і відчути, що вони дійсно комусь потрібні.
Під час проведення свята бібліотека була розділена на кілька тематичних локацій. Дітлахи власноруч створювали вироби, ставали акторами лялькового театру, поринаючи у світ казки, а також відкривали таємниці книжкових поличок.
Сьогодні ми робили таких дзиг, і, до речі, я навіть учора приходив і робив таку саму. Це і командна робота, і взагалі можна багато чого зробити. Я люблю робити поробки або грати, наприклад, у якісь спортивні ігри.
Ми ходили у лабіринт книжковий. Ще ми дивилися мультфільм. Мені найбільше сподобалася сама найменша книжка. Люблю малювати.
Малювати.
Ще я ходжу на спорт, тому люблю займатися їм.
Ми з Сонею робили таку поділку дику, вона ще крутиться. Мені дуже сподобалось.
Їжачка бачила.
А що робив їжачок?
Та розговорював. Я робила із паперу дзигу. Складувати папер дуже було складно. У вільний час я люблю з татом гратися в гру і іноді малювати.
Організатори свята зазначають, що подібні заходи допомагають дітям відволіктися від сумних новин, постійних звуків шахедів, вибухів і відчути себе насправді щасливими.
Ми всі вразливі, а діти тим більше, дуже вразливі психологічно ось в цих умовах війни, і тому ми всі повинні, наскільки це можливо, їх відволікати від цього піснею, танцем, радістю, малюнком, спілкуванням просто, книжкою українською сучасною. І ми робимо це завжди, проводимо дуже багато ось такого спілкування, заходів для дітей, щоб саме їм було облегшити їхнє життя, дійсно, щоб відволікти їх від цих страшних умов сьогодення. Я хочу привітати всіх-всіх дітей із цим святом, Всесвітнім днем дитини. І саме головне побажати щасливого дитинства.
Наприкінці свята юні чернігівці поділилися своїми найзаповітнішими мріями.
Я мрію стати військовим, так само, як е, тато і мама.
Щоб е, закінчилася війна.
Щоб Україна перемогла.